Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал.
Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я поведу вас у чарівний ліс, де жив маленький їжачок Колючка. Там ви дізнаєтеся, як він разом із друзями готувався до осені, що з ними сталося далі. Сідайте зручненько та слухайте уважно. В одному лісі десь блукав маленький їжачок, яскраві оченята, гостра мордочка і ціла спинка голочок. Під кроною старого дерева в своїй хатинці жив. Він з білочкою, зайчиком і лискою дружив. Ще дуже часто на галявину до них маленька мишка прибігала. Вовчик з ведмедем приходив, синичка прилітала. У вільний час друзі частенько зустрічалися, займались спортом, щоб здоровими рости, і разом розважалися. Так час минав, за іграми вони ще дужче всі зближалися, а ввечері розпалювали вогнище і довго спілкувалися. Минало літечко, і уже осінь стукала в віконечко. На небокраї ще гуляло тепле сонечко. Але потрібно було поспішати, запасами комори наповняти, бо знали всі, що після осені прийде зима, холодна, сніжна, але неповторно чарівна. Тому звірята тепер рідше зустрічалися, бо всі старанно за роботу взялися. Білка горіхів назбирала і гриби сушила. Ведмедик у печері свій барліг облаштував. Мишка багато колосків у нірку наносила, а їжачок з самого ранку до дички яблуньки помандрував.
Вона росла край лісу, не близенько. Її колись зернятка дятел посадив. Колючка знав, що йти потрібно далеченько, адже до яблуньки його дідусь часто водив. Вже майже до обіду час хилився, і їжачок перепочити сів. Він на пеньочку зручно примостився, зірвав боровичок і з'їв. Аж ось і яблунька гілками помахала. Вона привітно зустрічала їжака. У її вітах радісно пташина заспівала. Колючка чистої води напився з рівчака. Я рада бачити тебе, малечо, дорогу не близьку ти подолав. Вже осінь примостилась на порозі, тому сьогодні ти до мене причвалав. Я щиро тебе яблучками пригощаю, візьми їх стільки, скільки забажаєш.
Не раз ти, яблунько, нас виручала, від голоду зимою рятувала. Я дуже дякую за яблучка смачні. А зараз прощавай, бо вже пора мені. Скоро на дворі стане вечоріти, додому треба поспішати, поки не стало ще темніти.
Їжачок багато яблучок зібрав, їх акуратно у корзинку поскладав, вітання яблуні від рідних передав і на прощання лапкою їй помахав. Недовго шляху їжачок здолав, як зайчика на стежці пострічав.
Привіт, колючко, звідки ти ідеш? І що таке у кошечку несеш? Вітаю, друже, я до яблуньки сьогодні завітав і вже на зиму яблук назбирав. Візьми собі ось це красиве, наливне, воно хоч трохи кисле та смачне.
Зайчик рум'яне яблучко узяв, подякував і дальше пострибав. А їжачок зі стежечки зійшов і до хатинки мишки підійшов. В цей час маленька сіроманка зерно із колосків виймала. Вона привітно їжачка зустріла, пахучим чаєм пригощала. Колючка яблучко для мишки залишив, до рідної домівки знову поспішив. Біля кущів малини він ведмедика побачив, той вдосталь наїдався, на зиму жиром запасався.
Я дуже радий, що тебе зустрів. Сідай поблизу цих рясних кущів. Звідки так пізно ти мандруєш? Може, мене цим яблучком пахучим почастуєш? Звичайно, бурий, пригощайся. Бери ось це найбільше, не вагайся.
І їжачок знову у путь пустився, на красу осені багряної дивився. Листочки на деревах вже жовтіти стали, одні в повітрі танцювали, інші вже на землю впали. Неподалік лисичка на пеньку відпочивала. Вона якраз нову пухнасту шубку приміряла. Колючка біля лиски відпочив і яблучком рум'яним пригостив. А потім дальше покотився, був радий, що не заблудився. Ось і дерева рідні показалися. На гілочці сосни білка зривала шишки і до їжачка всміхалася. Давно не бачила тебе, колючко, як живеш? І що таке пахуче в кошечку несеш?
В корзинці яблучка тримаю. Візьми ось це червонобоке, я від душі тебе ним пригощаю.
Білка подякувала за гостинці і швидко пострибала по ялинці. А їжачок швиденько в путь пустився. Назустріч вовчик йшов, він біля нього зупинився. Із кошечка ще одне яблуко дістав, пригостив вовка й дальше покотився. Аж ось і рідна хатка виглядає. Вгорі над гілками стара сова літає. Вона давно вже на колючку жде, бо скуштувати хоче яблучко смачне. І їжачок до неї придивився, гостинцями від яблуньки з совою поділився. До хатки він зайшов і зрозумів, що притомився. Колючка в кошечок заглянув, та від побаченого ані скілечки не засмутився. Хоч там лежало яблучко лише одне, але було таке пахуче і смачне. І хоч запасів він не назбирав, проте хвилини радості друзям подарував.
На другий день уже з самого ранку колючку гамір розбудив на ганку. До нього завітали зайчик і лисичка, ведмедик, вовчик, білочка і мишка. Вони у лапках тримали пакунки, для їжачка принесли подарунки: гриби, горіхи, ягоди і мед. Від мишки сіроманки тортик на десерт. Ще довго на дворі лунав веселий сміх, і їжачок пахучим чаєм частував усіх. До лісу наближалася зима, та друзям вона була не страшна. На небі зірочка вечірня засвітилася, звірятам уже сни казкові снилися. Лисичка спала, і маленьке мишенятко, ведмедик, вовчик, сіреньке зайчатко. Заснула білочка в дуплі, їй снились яблучка рум'яні, запашні. І їжачок заснув, і яблунька на ніч схилилася. А наша казочка на цій щасливій ноті закінчилася.